Чи не можна сіла?
Треба дві ноги.
Я не хочу грати, мені страшно. Давай, давай, давай. Я фоткаю. Ду-ду-ду-ду. Коротше, ми розбіглися з ними, вони пішли в якусь церкву, а я не люблю церкви, і я пішов пішки в центр, і ми зараз якось десь зустрінемося, я не знаю, як іде. Ну, головне, що в мене є інтернет. У нас сніданок, вони замовили гуляш або гуляш.
Гуляш. Ми кажемо гуляш.
У мене пиво на сніданок. Бем-бем-бем, нам їжа під'їхала. Вони знову в церкві. Я зайшов, але я там довго не можу бути, тому я вийшов. Ми поїли трдільники. Я забув вам зняти, ми чуть не обригались просто. Ми вже майже піднялися. Це я. Я не знаю, вони десь там ззаді. А, от вони там йдуть. Гарно. Окей. Якісь пльотки в ход пішли. Точно для дітей якісь виступи. Ми заказали три фрукти.